І всім привіт-привіт! Ми продовжуємо нашу рубрику "Один блок". Ви на каналі Першопрохідці Пікселів. І давайте далі продовжимо. Ми закінчили на тому, що ми добули дуже багато скла. У нас дуже багато мідних злитків, які ми можемо потім переробити на якісь топорики, знаєте, таке. Типу, давайте подивимося, на що їх можна переробити. У нас є тут. А, у нас мідних нема. Ага. А що ми з міді можемо робити? З міді ми нічого такого не можемо робити, правильно, бо тут нічого такого нема. Ага, ну все, значить. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Нема в мене нічого для тебе, отстань. Так, і давайте далі будемо продовжувати. Ми закінчили на тому, що ми пройшли на новий етап. Подивимося, що в нас на цьому етапі буде. Давайте подивимось. О! О! Залізо. Залізо, це є добре.